Христина Горняк, колишня Володимира Остапчука, дала інтерв'ю. В ньому вона розповіла, як сміливою дівчинкою вона була ще з дитинства. Навела приклад, як в років 5 вона сама в таксі приїхала до батька. От, Христинко, сміливі діти в той час. Це коли мама заходить в автобус, тримає дитину за руку, каже: водій, я вас дуже прошу, бережіть як зіницю ока, візьміть дитину, довезіть до села Волошкове. Там на зупинці, за пагорбом, між двома березами, от на тій зупинці, буде чекати бабуся, там зупиніть. Якщо ви їдете в цьому автобусі, дивитесь в вікно, бачите дві берези, вертаєтесь таке: мам, мам, це не тут між тими березами цю дитину мають забрати. Мама кричить: дитина! Автобус кричить: водій, дитина! Водій каже: ти йо, а чого ви мовчите, ніц не кажете? Б'є по тормозах, дає назад. І всі висаджують цю дитину і передають бабусі. Вот. А ви, дівчата, в цьому інтерв'ю щось як розказуєте оце про вашу сміливість.